Вітаю вас, браті і сестри, з цим першим весняним днем. Зараз у нас третій день Великого посту, вже календарна весна настала. Це час, коли потрібно подумати, як кажуть тексти святих стихир, які ми співаємо в церкві під час цих богослужінь, які нас теж змінюють наше духовне життя. Це час, вони кажуть, коли слід подумати про оновлення своєї душі. Оновлюється природа, давайте оновимось в піст і ми. Сьогодні в нас також запитання у нашій рубриці «Священник онлайн» від Анни. Слава Ісусу Христу! Я читаю Старий Заповіт і дещо не можу зрозуміти. Сподіваюсь на вашу допомогу. Бог створив Адама і Єву. Після гріха вони були вислані з Едемського раю. Пізніше у них народилися сини Каїн і Авель. Потім Каїн повстав на Бога, вибачайте, на Авеля, пішов зі своєї землі, яка вже не давала плодів, осів у країні Нод, потім пізнав жінку, яка народила йому сина Еноха. Енох теж мав потомство і так далі. Також Каїн побудував місто Енох, назване на честь сина. Тож моє питання таке. Якщо прийнято вважати Адама і Єву першими людьми на землі, хто були ці жінки, яких пізнав їх син Каїн і онук Енох і так далі? І якщо Каїн побудував місто, це значить, що там були ще люди. Тобто паралельно з Адамом і Євою на землі вже жили люди. Чи як це правильно розуміти? Поясніть, будь ласка, бо я сама не можу впоратись. Можливо, щось неуважно читаю або щось пропустила. Дуже гарне питання, Анна, дуже влучне. Ми якраз зараз в дні Великого посту під час богослужінь, зокрема на вечірні, читаємо з книги «Буття», яку ви цитуєте, якраз ці уривки. І взагалі православному християнину слід, коли він читає Святе Письмо, керуватися його розумінням святоотцівським тлумаченням. Зараз в інтернеті дуже є багато ресурсів, де можна знайти саме, як святі отці розуміли ті чи інші місця Святого Письма. Також є багато книг, які можна придбати в церковних лавках, які так і називаються «Тлумачення Святого Письма» або «Тлумачення Святого Письма», наприклад, Іоанном Златоустом, да, там, конкретним святим. От саме ними і слід керуватись в подібних випадках. Звичайно, що сама ви ніколи це правильно не зрозумієте. Це шлях сектантства. Да? Чому у нас стільки в християнстві різних деномінацій, віросповідань, це якраз є та причина, коли людина сама як розуміє, так і трактує. А цього бути не може. Ми в православні, церква соборна. Як соборно трактують святі отці, саме так, соборно. Якщо хтось із них один виділяється з цієї соборності, це його особиста думка. І так часто буває, що вони помилялись. А коли вони вчать з цього якогось одного питання разом, тобто соборно, тоді це є православне вчення. Так от, відповідаючи на ваше питання, тут нічого дивного. Да, в Адама і Єви Були стосунки не такі, як звично зараз мати в подружжі. Тобто з матір'ю могли вступати в шлюб і діти. Це одна думка святих отців. А друга думка, що взагалі, як ми знаємо, родословна Ісуса Христа завжди там називаються тільки чоловіки. Да? Там, от, наприклад, Енох родив там того-то, там прямо називається, тобто чоловік родив такого-то чоловіка. Мається на увазі те, що родословна в євреїв йшла тоді від чоловіків. І тому вказано як корінь, да, з якого почалося людство, тільки чоловіки. Це не означає те, що, можливо, у Адама і Єви були і дівчата, да, тобто народжувалися і доньки. Це є друга така думка святих отців. Але в будь-якому випадку, навіть якщо їхні діти жили з матір'ю або з сестрами, це зараз заборонено, да? В той час це було благословення Господнє на розмноження роду. Тобто на це не так дивились, як зараз на це дивляться. Ми знаємо, що в Старому Заповіті було спочатку також і многоженство. І, відповідно, зараз цього у нас вже немає. Да? Тобто нічого тут такого, яке мало би зараз нас смущати, питання немає. Да, вони виконували благословіння Боже на розмноження в такий спосіб, який зараз вважається незаконним. Тому, якщо вам ще щось не ясно, знайдіть більш детальне тлумачення святих отців. Зараз це дуже легко зробити на електронних ресурсах, яких є чимало. Да, ви навіть можете на тексті, який ви читаєте в Біблії, конкретно перейти по посиланню і знайти багато святих отців, як його тлумачить цей текст. І якщо ще якісь будуть питання, будь ласка, ставте. Ми завжди будемо раді на них відповісти. Це стосується всіх наших глядачів. Ставте нам запитання, на які ми будемо вам надавати відповідь, в тому числі і через такий засіб, як ця рубрика «Священник онлайн». Якщо вам подобається, не забувайте ставити лайк. Це для того, щоб ми поширювались для більшої аудиторії. Підписуйтесь, якщо ви не підписані. Ну і поширюйте нас серед своїх друзів, знайомих в різноманітний спосіб. Дякую вам за увагу. Будьте Богом бережені.